Ай, було це ще в давні роки, коли в нас на Вкраїні широкій чоловік на селі жив Тимоха, і була в нього жінка Солоха. Поганенько було таки жити, хоч було на чому й заробити. Та як правду вам щиру сказати, то вони не уміли придбати, бо у гарне вбиратись любили, а напрясти й наткати не вміли. Їсти теж якби все їм ласенько, встати пізно, лягти ж так раненько. Так вони дожилися до того, що немає і в хаті нічого. То і лає Тимоха Солоху, а Солоха картає Тимоху. Чоловік їй говорить: якби ти до пуття та вміла робити, то було б усього в нас багато, і про будень, і також про свято. Жінка каже: із тебе робота, аж дивитись на тебе нудота, тільки лежні справляєш та сидні, ти у нас тільки й є самі злидні. Та, погрившись розумні далі, долю лаяти злу починали. Це все доля недобра та люта, через неї це горе та скрута. Нащо так це ще треба робити? Кому доля годить, той на світі, не робивши, прожити здолає, ще й багатства та щастя зазнає. А Солоха сердито говорить: наша ж доля дає саме горе? Ну, та й доля та наша такая, як пралюта свекруха лихая. Тільки встигли те слово сказати, коли стоп, щось одразу до хати. Увіходить якась молодиця. Нащо ж так все на мене свариться? Я та доля, щоб ви не казали, що ви щастя на світі не мали, та що маєте долю лихую, три бажання обом вам дарую. Жінці перше, Тимосі ж два буде. Не миріться ж ви, добрі люди, тричі можете вдвох ви бажати. Хто що схоче, той будете мати. Більше ж трьох вже ніяк. Прощавайте, щастя Рук ви глядіть, не пускайте. Те сказала та й зникла із хати. А ті раді, що саме бажати. Вже Солоха Тимохи питає, а Тимоха і сам ще не знає, бо думок у Тимохи багато. От тепер нам повік саме свято. Перше, грошей найбільш забажаю. Я із грішми доскочу й до раю. Будуть інші за мене робити. Ласи страв буде їсти і пити. Я ж як пан увесь день на перині. Тільки скрикну: давайте ви, свині! А Солоха теж в хмарах літає, їй стрічки та намисто сіяє, теж палац, та такий пребагатий, бо не хоче вже вбогої хати. Та на лихо згадалось Солосі, що вони не вечеряли й досі. То було їй про їжу байдуже, а тепер закортіло ще й дуже. У печі ще раніш затопила, подивилась, ну і жар ще до діла, хоч спекти, хоч спрягти, хоч зварити. Почала вона жар ворушити. Та й не стямилась, як і сказала. От би тут ковбаса зашкварчала, от би так, а то зранку самого опріч хліба не їла нічого. Тільки встигла сказати: ой, леле, вже кільце ковбаски дебеле. На жару і шкварчить, і пряжеться. Тут Тимоха враз як сунеться. Чи вона уже зовсім здуріла? Що дурна ти лепете зробила? За оцю ковбасу віддала ти своє щастя, що мала придбати. Чом ти грошей, дурна, не бажала? Ковбаси вона, бачте, не мала. А бодай би вона тобі сіла на той ніс, що страва не доділа. Стриб ковбаска до пики Солосі так одразу повисла на носі. Ніс зробився вже яка йому й міра. Гірше, ніж за сім гривень сокира. Тут Солоха. Мій Боже великий, ой, пропала ж я бідна навіки. Як я вийду такою між люди? Яке то Життя тепер буде. А Тимоха сидить уже тихо. Бачить сам, що і він зробив лихо, і бажання віддав без нічого, та ще й жінці накоїв він злого. Що робити, він дума гадає, а солоха уже його лає. Бач, здалась я йому на наругу, обмінив мою пику на другу. Віддавай мого носа, бо згину і тебе задавлю, злу личину. Що робити? Чи грошей бажати, чи солоху з біди визволяти? Воно й грошики дуже хороші, але жінка миліша за гроші. Так, щезай же ти, халепо клята. Де й поділась ураз ковбасата? Хоч нічого не має Тимоха, так і знов як людина солоха. Аж тут стук. Знову доля до хати. Чи ще будете ви нарікати? Я ж вам щастя давала, ви ж нащо віддали його так ані за що? Ні, не доля тут винна, самі ви, що без краю недбалі й ліниві. Заробіть, тоді й будете мати. На дурничку ж не можна придбати. Самі взять свого щастя не вміли. Прощавайте, якщо зрозуміли. Засміялась та й зникла із хати. Як припитій нашій зостались, довго очі звести не зважались. Коли згодом прочумались трохи, то Тимоха сказав до Солохи: От така привиденція в світі, воно й правда, що треба робити.